Водоекотехпром економить газ. Наразі у адмінкорпусі, що на вулиці Ботанічній, встановлюють твердопаливний котел і заготовлюють дрова. На електропостачання переводять будівлі насосних станцій. Тут комунальники також понижують рівень стелі, щоби при роботі електромоторів зберігалося тепло. Все це у рамках постанови Кабінету міністрів щодо економії газу підприємствами комунальної теплоенергетики.
Ми повністю відключилися від газу і перейшли на електричне опалення по Ямниці. І в цьому році і зараз монтуємо електроопалення в Чернігові, де ми також практично не будемо використовувати газу.
Паралельно у водоекотехпромі готуються до зими. Чималу роботу по ремонту водогонів, перевірки роботи насосних станцій та очистці резервуарів вдалося зробити у серпні, каже директор Микола Саєвич. Тоді на одну добу планово було припинено водопостачання у Івано-Франківську. На черзі очистка ще двох резервуарів, що в мікрорайоні Каскад. Та воду мешканцям вже не перекриватимуть, запевняють комунальники. Запасаються у водоекотехпромі і водоочисними компонентами.
Запас коагулянту у нас достатньо є, запас солі, я доповідав на комісії з техногенної безпеки, запас сіль на тому тижні ми привезли.
Із понад 2 мільйонів гривень, виділених на підготовку до осінньо-зимового періоду, у водоекотехпромі освоїли майже 1 мільйон 800 тисяч. Зокрема, закуплено поліетиленові та металеві труби. Також невдовзі мають доставити дві нові аварійні машини та екскаватор. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.